Вітаю, шановні друзі. Давайте з вами подивимося, чи такі операції СБУ зможуть змінити хід війни. Отже, питання. Україна зможе переломити і змінити хід війни на свою користь? Ну, знаєте, я вам скажу так, зараз іде процес, да, скажімо так, ведеться гра певна. Тобто йде процес, який дасть можливість контролювати ситуацію. От в чиїх руках зараз буде контроль цієї ситуації, той матиме все. Зараз Україна стоїть перед вибором, яким шляхом піти, який варіант вибрати, да, в цій грі для того, щоб контролювати. І тут, скажімо так, Україні пропонується багато варіантів, і в Україні є багато варіантів. Ця карта не тільки карта ілюзій, пустоти, мрій і так далі, але це карта вибору ще. Так? Тут можна стояти перед певним вибором, яким шляхом піти, який об'єкт вибрати, да? По чому ударити. Ну, ви мене зрозуміли, да? Тут, скажімо так, хто мудріше, да, або більш досконаліше вибере шлях, ресурс. Ресурс, яким можна знайти вихід із ситуації. І дивіться, хто зможе реалізувати ідеї, да? Хто може реалізувати ідеї майбутнього, тобто хто знайде технології майбутнього і зможе реалізувати. Да? Ось так. Ну, тут обговорюється, які, ну, тобто ті методи, якими можна працювати на майбутнє або закладати основу майбутнього. Розумієте? Хто контролює ситуацію, той має все, Таро сказала. Тому треба переключатися на пошук варіантів, да? І з союзниками реалізовувати ідеї або інформацію, яку тобі передають. Користуватися інформацією, да, яку тобі передають.
Вибрати те, що підходить для тебе. І ти будеш користуватися. Ну, знаєте, Таро відповідає якось, ну, можна сказати, навіть таким філософською відповіддю, розумієте? Глибокий пошук. Тут глибокий пошук інформації. Тобто, можливо, навіть отут оцей іскусственний інтелект, оцей, да, штучний інтелект, от ідея майбутнього. Ну, це що може бути? Інформація майбутнього – це штучний інтелект. Ось так. Те, що здавалося колись ілюзією, зараз вступає в гру. І це вже обговорюється. Ось так. Залучає, виходить, Україна залучає вже елементи штучного інтелекту. Искусственного інтелекту, штучного інтелекту. Давайте подивимося, чи зможе саме таке застосування змінити хід війни. Нас цікавить, да? Тут є скриті домовленості, таємні, скриті, які не потрібно знати, всім висвічувати не потрібно. Є якась скрита для нашого дому. Однозначно, ця інформація, реалізація цієї інформації – це пошук виходу із ситуації для нашого дому. І це дасть можливість вийти на інший рівень. Сонечко – це відродження, це новий рівень розвитку. Ось так. Ну, це, бачите, для людей це досить добре. Не все треба знати людям. Не все треба знати людям. Бачите, тут місяць прикриває те, що говорять, те, що передається нам, да? По місяцю. Для людей це повинно бути по місяцю менше. Знаєте, як ото кажуть, менше знаєш, краще спиш. Людям не треба це знати. І ви знаєте, я скажу так, що це є шанс. Є шанс. Ну, на жаль, нам не все передають. Нам передають дуже малій кількості інформацію, якою б ми могли контролювати ситуацію, розумієте? Поки що для нас, для нашого дому відмовляють у багато чому, але це не дивно, тому що Наскільки пронизана шпіонською агентурою наша територія, наша влада, наш парламент, що не все треба давати, да? Не всю інформацію для нашого дому треба вивалювати. Ви мене зрозуміли, да? Треба потрішечку, навіть оце трішечки, воно зможе стабілізувати ситуацію, розумієте? Не все буде нам даватися. Нам треба самим розвиватись, менше ворувати, треба робити щось з корупцією і треба дбати про безпеку країни. Не все буде видаватися нам, як то кажуть, да? Вся на вся інформація, бояться. Сильні світу цього, Єрофант. Тут може відбутися. Так, ще, зараз ще не все зрозуміло. Поради, нам ідуть поради. Ага. Бачите, нам Єрофант дає поради. Бачите, як от три карти витягла, а не зрозуміло про що. Тільки от коли розкладаєш більше, то в пазлах вони потім пазли складаються. Дивіться, Єрофант дає пораду, що необхідно призупинити і обнулити агентуру всередині країни, бо саме агентура розбалансовує наші дії всередині країни. Тому і відмова йде, розумієте? Відмова надавати більше інформації, якої б ми використали, да? Ну, тобто, я так думаю, що немає довіри. У нас агентура досить активно спрацьовує всередині агентура. Чи зміниться ситуація на полі бою? Катастрофа. Є шанс. Є шанс. Ну, у нас є шанс, да, подолати важку ситуацію і катастрофу. Шанс важкої дороги катастрофи, яка тягнеться вже довго, з минулого, да? Це наша карма. Ви зрозуміли? Україна, я вже говорила, у мене був вже розклад, Україна відпрацьовує свою карму. Хто б що не говорив, як би нам цього не хотілося, але Україна відпрацьовує свою карму. Можливо, за продажність еліт, за продажність пересічного громадянина, який за три серебряника здасть, продасть і видасть все, що тільки можна. Це наша карма.
Але у нас є шанс, да, пройти цей важкий шлях, пройти цю катастрофу. Шанс є. Я завжди говорю, в Україні весь час випадає шанс. Карма, яка тягнеться давно. Треба її відпрацювати. Переломний момент. Особистий комфорт в нашому домі, особистий комфорт в нашому домі. Дуже сильно розвинений особистий комфорт, клановий. А це, я думаю, що олігархічний. Да? Цей шлях, бачите, от нам важко йти за того, що в нас, ну, вибудована олігархічна система, особиста нажива. Розумієте, це наша карма, її треба зруйнувати, її треба позбутися, оцю олігархічний цей клан, олігархічну систему зруйнувати. Вона закорінена, вона давно. Да? Ну, це важкий шлях, це наша карма, але шанс є в Україні. Бачите, як буває. Я питаю за переломний момент, а ТАРО розказує своє. От розказує своє і все. Тобто для мене ТАРО це як я спілкуюся з живою, ну, з живим організмом, розумієте? Я думаю, що це все-таки вищі сили, да, вищі сили дають інформацію, яку я повинна оприлюднити. І все. Ось так. Поки що таку відповідь ТАРО дає. Ми проходимо карму. Ми проходимо карму. Ми повинні очиститися. Ну, розумієте, вищий суд, вищий, це страшний суд, це вищий суд, так, в цій колоді це карма. Але дивіться, це вищий суд, це карта очищення. Що нам ТАРО говорить? Нам треба очиститися, нам треба зруйнувати олігархічну систему, кланово-олігархічну, де йде особисте збагачення. Це важко, але шанс є. І зараз ми проходимо, швидше всього проходимо, ми очищаємося від цієї еліти. Ну тут поки що бізнесова, а є ще ж і політична еліта, але, на жаль, політичною елітою керує бізнесова еліта у нас, розумієте? Бізнесова, тому на перше місце ТАРО і показує нам бізнес-еліту. Це карма. Це карма, яка руйнує Україну, яка це непосильна ноша, яку тягне Україна, тягне український народ. Розумієте? Чи зможе Україна переломити хід війни отакими операціями? Чи зможе ось вона Україна може добити, да? Добити, зламати плани?
Реалізувати удар, яким зламає плани. Ворог піде, і ворог може піти. Тобто в Україні є шанс, є зброя, яка може зламати плани, да, реалізуючи ось це. Ворог може піти, заставити піти, скажімо так. Тут, розумієте, не розгромити ворога на полі бою, да, а є зброя, яка може вдарити так, щоб ворог пішов. Над цим працює професіональна група людей, команда, група людей. Таємно працює, таємно працює. Ми не будемо ковирятися, що саме тут вони роблять. Хай роблять свою справу, да? Отже, чи зможемо... Так, трансформація буде, смерть буде. Від цієї роботи, дивіться, від цієї таємної роботи йде смерть, йде трансформація, яка може допомогти вигнати ворога з нашої території. Вигнати. Працюють над дуже великим якимсь ресурсом, над потужним результатом. Да? Ресурс, кошти. Імператор, влада. Да? Тобто ми йдемо до завершального етапу. Ви знаєте, я думаю, що все-таки імператор включився в цей процес. Імператор включився. Ну, так показує ТАРО. На даному етапі він підключається в цей процес. І ви знаєте, саме така таємна робота, смертельна для ворога, вона результативно діє, робота, да, і наближає до завершення. До завершення. Війна, швидше всього, в Україні війна може підходити до завершального етапу. Перемога. Ось вона перемога. Шістка мечів, шістка жезлів. Це перемога. Мир і перемога. Ну, я вам скажу так, однозначно. Однозначно такі удари, вони будуть заставляти ворога відступати. Це не буде перемога на полі бою, але такими діями, таким болючим, конкретним ударом ми можемо послаблювати ворога. І це удари смертельні, удари, які будуть Ну, змінювати, да? Трансформувати цей стан, стан війни. Війну. Іде перемога, я вам скажу. Перемога. Нечесний бій, програш, да? Тут іде складена зброя, поразка, ну, є бажання нанести, да? Або почнеться, скажімо так, з таких моментів починається складання зброї, кризова ситуація, або починається спочатку кризова ситуація, от те, що Україна зробила, да? Вона вибиває ті носії, які досить боляче б'ють по Україні. Тобто такі бажання, така робота, вона спричиняє кризу, а потім і складання зброї. П'ятірка мечів – це програш, це поразка, да? Веде до поразки. Ось так. Тут перемога, тут завершення веде однозначно, однозначно, я вам скажу, досить ретельно продумані, отакі операції досить ретельно продумані, вони обов'язково спричиняють втрати, кризу, ослабляють ворога. Такі удари. Ось так. Планування. Це, дивіться, заплановане, добре продумане, обдуманий план, да? План справедливий. Це те, що летить, да? Це те, що захищає нас, і ми, ну, Україна, вона вже визначилася і визначається, да? Активує ідеї і підсилює себе. Підсилює поступово, не так швидко, але поступово. Ми стаємо магами, ми стаємо, Україна, мається на увазі. Бачите, я себе асоціюю з Україною, тому я весь час говорю ми. Дивіться, Україна стає магом. Україна буде задіювати всі абсолютно методи для того, щоб створювати ситуацію краху і кризи для ворога, да, ситуацію програшу, кризи, для того, щоб перемогти ситуацію. Вистоїмо. Вистоїмо. Сімка. Сімка мечів. Вистоїмо. Бо ми будемо сильні. Ось так. Ну, що я вам скажу? Так, такі удари однозначно допоможуть видавити ворога з території України. Якщо будемо перебивати логістику, вибивати заводи військові, перебивати їм логістику, звичайно, що нічим буде воювати. Це призведе до поразки, до кризового стану, і ворогу доведеться йти. Ну що ж, хай так і буде. Дякую за увагу. На все добре, до побачення.